То як зрозуміти людям, що їм треба все-таки піти до живого коуча, а не спілкуватися з чатом джі пі ті? Що можна робити щодня, щоб поступово ставати впевненішим у собі? Кому коуч точно не допоможе? Нічого ж я в шльопках.
Нічого. Я в шортах взагалі.
Садовий, е, садовий подкаст.
<laughs> До речі, дякую тобі за цю можливість провести в такій природній класній атмосфері.
Поки літо, користуємось цією можливістю.
Наступне відео знімемо в басейні.
Це хороша ідея, слухай, подкаст в басейні.
Коуч басейновий.
Басейновий коуч.
Коуч в басейні – це коли я стану помічником президента.
Тут одразу, тут одразу відчувається успіх. Знаєш, в басейні знімаєш, і все зразу, типу, успіх. І це можна на ще долари розкидати, тут там.
Потонути.
Там. Ну що ж, Олег, як тебе по батькові?
Володимирович.
Володимирович, Олег Володимирович, розкажи, будь ласка, чим ти зараз займаєшся?
А я зараз працюю коучем. Хоча я не знаю, це вже така стара історія, що я працюю, це все-таки вже не праця, це така трошки інша історія. Займаюсь коучингом. Напевно, так буде краще, тому що працюю, це не те.
Розкажи тоді простими словами для тих, хто там нічого не стик-, не, не стикався ще, не чув, хто такий коуч.
Питання якраз в тому, що люди по-різному інтерпретують назву коуч, тому що коуч, ну, це в перекладі просто тренер по факту. І тобто люди, які тренують в залі, це теж коучі, хто тренує футбол, це теж коучі. І зараз е, така плутанина, багато людей навіть питали мене, типу, що я треную, що я за тренер такий. А це не про спорт, це про спілкування, це про питання. А якщо загальними такими словами, то людина приходить з запитом, вона хоче змінити якийсь вектор життя, спосіб життя, спосіб мислення, але щось заважає, не може знайти питання, не може знайти відповідь на питання. А, вона звертається до мене, я проводжу коуч-сесії, на яких за допомогою, ну, справді, якихось внутрішніх відчуттів, емпатії, розуміння людини, а, можу знайти те саме питання, яке може пробудити в підсвідомості людини правильну відповідь. Не те, що правильно, а відповідь, яка є доцільною до тої ситуації конкретній людині.
Мгм. Тоді логічне питання виникає, чим відрізняється коуч від психолога, ментора, наставника, чи це типу десь перекликається, е, приблизно одне й те саме, тільки різні підходи, чи це зовсім різне?
Дякую за питання. А багато коучів е, працюють е, слеш, тобто психолог, коуч, психолог, слеш, е, пробач, коуч, слеш, психолог. Ось, а чи коуч-ментор. Е, я позиціоную себе як просто коуч, без приставок, а ну, загальна різниця між психологом і коучем. Психолог – це людина, яка якісь питання, які в дитинстві чи в минулому були проблематичні, вона їх знаходить. І поясню так, вона відремонтує якесь а, старе, застаріле якесь питання, а я знаходжу обхід цієї ситуації. Тобто я не лізу в минуле, а, я намагаюсь людині з допомогою питань підсвітити, як можна а, побудувати щось нове в майбутньому. Тобто це про проміжок часу. Коуч – це про майбутнє.
Чи можна без пропрацювання минулого, без типу попередньої терапії психолога прийти до коуча? Чи буде це достатньо ефективно і там якесь довготривале рішення, якщо, наприклад, не пропрацьовані минулі травми, чи там потім, ну, людина там попрацювала з коучем, щось типу зробила і начебто окей, але потім вона все одно повернеться до того, бо там не пропрацьовано щось минулого.
Дуже по-різному. А, дуже по-різному, тому що дійсно так, а, якщо людина м, працювала з психологом, а потім приходить до коуча, це по моїй практиці набагато ефективніше, тому що людина дійсно вже розібралася з минулим, і вона готова йти в майбутнє. А буває ситуація, коли людина приходить, і я бачу, що наразі ми не можемо нічого думати наперед, тому що треба розібратися з минулим. І, ну, ми так, я таки кажу, що, типу, краще, мабуть, з цим запитом, поки звернутися до психолога, пропрацювати ці питання, а потім ну, намагатися ще раз.
Мгм. Можеш навести приклад, з якими запитами це там до психолога, а з якими запитами, наприклад, якщо ти не знаєш, з якими до психолога, то з якими запитами це точно до коуча і до тебе приходять найчастіше?
Зараз я безкоштовно проводжу сесії, там три, три сесії надаю військовим нашим, тому там саме е, найпоширеніше зараз якраз це військові. У них запити доволі зрозумілі, тому що люди за три з половиною роки на війні, е, вони там були айтішниками, інженерами, були якісь зрозумілі спеціальності, потім вони стали військовими, і через три роки вони вже бояться, що зараз там закінчиться війна, вони повернуться, а нішу або зайняли, або вона дуже сильно розвинулась, і там є переживання, що не знайдуть себе в цьому світі. І якраз це саме головне зараз питання, яке от часто постає.
А, багато людей звертаються з питанням того, що, ну, от, закінчили універ, десь десять років працювали там, ну, наприклад, в банку, а в якихось установах, і розуміють, що, ну, там вже якесь там тридцять п'ять років, сорок років, і десь вони застрягли, і там якась криза, і розуміють, що треба щось будувати нове, а з чого почати не знають. І, ну, постає питання, насправді, що хоче людина, що вона в дитинстві хотіла, чого вона в дитинстві, там, коли хотіла піти на юриста, не пішла, тому що батьки сказали, що не треба, і якось це забулося, а потім зараз м, можна це повернути, насправді. Ну, не повернути, це можна зробити так, як хотілося до цього. І тут якраз дуже головне, м, головний момент знайти, що дійсно хочеться, вийти за рамки категорії, за ті привичні установи, які у нас з дитинства є. Це якраз про коучинг.
Тут з'являється до коуча. Тобто людина може прийти до тебе там на якусь тридцятихвилинну безкоштовну сесію, щоб зрозуміти, чи її запит це до тебе, чи до психолога.
Так. Так, дійсно. А, тобто, спочатку ми тридцять хвилин зустрічаємось, ми просто спілкуємось, і це не про питання, ми просто поговоримо. Тому що буває таке, насправді, що тут дуже важливо, щоб людина могла відкритися мені. А це не завжди можливо через різні характери, і це буває дуже тяжко. І ми розуміємо це на перші півгодини, і я можу це сказати відверто, що мені здається, що ти не відкриваєшся до кінця мені, мені буде тяжко там допомогти тобі по якимось іншим причинам, а, тому як би, краще не йти в контракт. А потім є такі основні моменти, це або одна сесія, півтори години, це коли людина вже працювала психологом, вона знає в цілому, як це працює, і треба вирішити якийсь один запит. А, або ось людина, наприклад, працювала чи займалася одною справою, зараз вона прокрастинує, не йде в іншу справу. І на це зазвичай виходить там десь три сесії зазвичай. Вистачає, щоб вирішити цей запит такий конкретний. А, або ще є от люди, які займаються постійно, ну, це бізнес, а, коли <clears throat> на потоці з'являються якісь задачі, вигорання, і тебе треба, от завтра тебе зустріч в одинадцятій ранку, наприклад, і тебе ввечері просто дуже погано, ти, ну, реально я можу і ввечері вийти в ефір, тому що, ну, треба знайти питання, чому зараз там в тебе такий стан.
Наприклад, з запитом там не можу пробити фінансову стелю, і там точно знаю, що мені заважають якісь установки там з дитинства, можливо. Тобто це начебто і про минуле, але типу і хочеться зараз тут конкретно вирішити, це до коуча чи це до психолога?
Ну, насправді, і туди, і туди можна звернутися. Тобто, в залежності від того, як ти хочеш проводити цей запит. Деяким людям більше потрібен простір і дуже багато спілкування, розібратися в собі. Для них цей підход більш влучний. Якщо для коуча, то це більш швидко. Тобто тобі треба зараз ще щось змінити, тому що у тебе немає часу там більш довго в терапії йти. Тому а, я б, ну, краще звернувся до коуча. <laughs> А, тим паче, я зараз якраз а, намагаюсь, ну, не намагаюсь, я розробляю методологію стосовно того, як переко-, обмежуючі переконання можна нівелювати, як виходити за межі цих обмежуючих переконань, тому що ми усі, особливо люди, які там народилися з дев'яності, вісімдесяті, це просто якийсь сплошний комплекс переконань обмежуючих, що там ти ніколи там чесним е, способом грошей не зароб-, не заработаєш, треба працювати на заводі, щоб пенсія, ну це вся історія, ну і це переконання, які такі стійкі вже, і ти їх не виб-, не виб'єш.
Мгм.
Е, і треба от якраз тут виходити за, за рамки. І
Тобто можна провести паралель, в принципі, що коуч в спорті і коуч, типу, як в житті. А, тобто в спорті він тобі каже, типу, дає тобі якийсь комплекс вправ, да, мовно, і слідкує, щоб ти їх робив і виконував правильно. І так само, типу, тільки в житті, типу, ти даєш якісь, або знаходиш всередині людини якісь, е, ти задаєш йому питання, і де він знаходить для себе якісь відповіді, рішення, і потім ви будуєте план, як...
Стовідсотково, да, це дуже, дуже влучний приклад, тому що так воно і є.
Тому він коуч називається.
<clears throat> Ну, це там дуже така інтересна, цікава історія стосовно того назви, тому що коч це взагалі там в Угорщині є дере, місто було, і якось звідти там вони зробили коляс, колісницю, чи якось я вже не пам'ятаю, як там було, але я пам'ятаю, що там якось з цим пов'язано. Взяли звідтіля назву, тому що це спочатку була спортивна історія, і спортивні коучі знайшли цю методику. А потім в деяких країнах намагалися знайти іншу назву, але якось вона не прижилась. І тому так і залишилась коучі. Тому в Україні зараз з цим ще є проблема, тому що люди не зовсім чітко розуміють, про що мова.
Давай так, кому коуч точно не допоможе?
Людям, які, а, ну, типу, є реально терапічні якісь, терап-, психологічні якісь проблеми, це, наприклад, а, там, ну, а, шизофренія, там, щось таке, ну, більш вже, вже реально якісь діагностичні історії, які там психіатр, так.
Це психіатр.
От ось все, що туди, це не допоможе. Так, в цілому, а, будь-яка людина може звернутися до коуча і вирішити якісь запити, питання настільки, наскільки вона готова зараз з цим розбиратися. Тобто, а, реально можеш, ну, можна звернутися по будь-якому питанню. Прям по будь-якому, тому що я працюю з мисленням, і я намагаюся знайти якісь паттерни чи якісь м, правильні точки відправні, як це мислення можна перезапустити, якось допомогти людині передумати. І ось тому тут, в принципі, немає ніяких обмежень. Можна приходити з будь-чим. Питання, чи наскільки це буде а, корисним. Але якраз, ну, ми це і можемо дізнатися на установчій коуч-сесії.
Чи можеш сказати якийсь кейс, ну, звісно, не називаючи там імен, що як людина прийшла з таким запитом, скільки пройшло сесій і, типу, який людина отримала результат?
Так, зараз подумаю так, щоб не називаючи імен. Ну, давай, це буде базовий варіант військового, тому що таких варіантів було, ну, прям п'ять-шість, вони дуже схожі. Це якраз люди, які а, зараз у війську, які, а, ну, у війську люди отримують великі кошти. Це не секрет. А, але питання в тому, що через те, що там, ну, зовсім інші умови життя, і ти живеш одним днем, дуже багато грошей вистач... ну, уходить незрозуміло куди, і потім ти в якийсь момент залишаєшся в стані, що а, в тебе вже там нема грошей, немає якихось навичок, є проблеми з психі... психікою, з, ну, стосовно людей навколо, це зрозуміло як. І, ну, якраз кейси були пов'язані з тим, що люди почали вже зараз, знаходячи військо, думати не про те, що вони живуть одним днем. Хоча це правда, там, можливо, ну, все що завгодно, це, ну, як є. Але вони вже там починають працювати над майбутнім своїм. Хтось почав інвестувати гроші, кошти, які там заробляє. Хтось почав розробляти свій бізнес-проект на тому етапі, на якому він є. Зараз просто теоретично він може, у нього багато часу, там є інколи, тому він може теоретично збирати багато інформації і готувати себе до нового проекту. І вони зараз вже живуть якраз моментом в майбутньому. Вони хочуть, щоб, ну, вибратися, новий стимул з'явився. Вони розуміють, що вони повернуться, і, блін, хочеться вже просто взяти і почати от ту нову справу, і ти в неї гориш. Ти не, ти не чекаєш того, що ти повернешся, і тут будеш з людьми бодатися, тому що, ну, блін, ну, наше суспільство – це наше суспільство. Як будь-яке насправді. Але і ось це мене більш всього живить, тому що я розумію, що, ну, я бачу першу зустріч тоді, коли нема, ну, відкритості, людина розуміє, нафіга це потрібно. І в кінці, як вона думає, блін, ну, швидше хочу повернутися в життя, прям хочеться, тому що це круто.
Отже, ми з тобою зупинились на дуже надихаючій історії, кейсах твоїх з військовими. Можливо, хтось після цього надихнеться стати коучем. Розкажи, будь ласка, як довго вчитися, де вчитися, можливо, на своєму прикладі, де ти вчився, який ти шлях пройшов, як це загалом відбувалося?
Але слухай, насправді багато школ, які є загальна організація коучингу, всесвітня ай сі еф називається. Вона дає можливість різним школам, акредитує їх, щоб вони можуть навчати людей коучингу. Саме я насправді зайшов в коучинг дуже несподівано, а школу мені просто порекомендували там, ну, декілька людей різні школи. Я просто, відверто кажучи, просто подивився на інтерфейси, поспілкувався з людьми, які там, ну, з директором однієї компанії, з іншої, ну, і подивився, і хто мені більше імпонує. І обрав. А в мене навчання коштувало, вже не пам'ятаю, дві тисячі доларів чи тисяча вісімсот доларів, а навчання було вісім місяців. Це такий от прям от, о, кожний тиждень у нас були а, практики, лекції. До речі, що мене здивувало? Навчання в коучингу. Як я думав, що там буде така історія, дишим, говоримо, така, ніфіга, дуже багато практичної інформації, як, що через багато методик, багато реально прикладних знань, які, ну, дуже конкретні, дуже мало води насправді. Там потім з'являється вода, але насправді дуже таке е- щільне навчання. А куди йти, де навчатися, кожна людина має обрати собі сама, тому що це, ну, чисто по відчуттю, як тобі хочеться.
То вісім місяців і ти коуч.
Дивись, так, насправді вісім місяців ти коуч, в кінці ти отримуєш сертифікат про те, що ти закінчив навчання, потім ти можеш сто годин працювати, отримати сертифікат рівню ей сі сі, потім пі сі сі і ем сі сі, це від ай сі еф. Якщо відверто, я поки для себе не знайшов питання, навіщо мені це потрібно, тому я не йду в організацію ай сі еф, тобто я можу працювати і без цього, а, ну, для мене головне це знання. Але, можливо, в якийсь момент щось зміниться, і я піду отримувати ще додатково це звання Professional Coaching.
Чи треба якісь е, додаткові, наприклад, курси, там, ну, не курси, ну, просто психологія — це там п'ять років в університеті вчать. Чи треба там, наприклад, бути психологом, щоб стати коучем, чи потрібні, ну, ще якісь додаткові навчання, акредитації, супервізії, як це все відбувається? Типу, ти вісім місяців відучився і все?
Там, по факту, далі все залежить від того, як ти хочеш розвиватися і наскільки в тебе є бажання. Я відверто казав, кажу, що після закінчення навчання, я думаю, дуже мало знань. Ну, тобто, там дуже багато знань дають, але я відчуваю, що, ну, у мене не вистачає і практики, і знань.
Практики не вистачає.
Я думав, треба піти на психолога, але потім зрозумів, що це, ну, зараз п'ять років навчання, ну, типу, це зараз я не розумію, як знайти цей, цей час. А тому а, самонавчання, я багато зараз займаюся питаннями, а, як працює взагалі мозок, підсвідомість, свідомість там повністю в ту частину війшов. Але от супервізії – це найголовніше, напевно, зараз е, таки, е, така можливість прокачувати себе. Супервізія – це, по факту, це коучинг для коуча. Тобто є коуч, який з досвідом більш, ніж у тебе, е, там збирається група, вони люди, люди просто, ну, как би, приходять зі своїми запитами і дивляться, як ти професійно можеш зростати, де ти е, щось не можеш е, пройти, якісь моменти. Ну, тобто це таке внутрішня коучингова е, така історія супервізії.
Зрозуміло. Добре, давай тоді такий бліц питань, які, можливо, трішки допоможуть нашим глядачам щось для себе вже сьогодні зробити краще.
Давай.
Яка одна проста звичка може, може покращити якість життя вже завтра?
Якість життя.
Знаєш, насправді я о, хотів би всім порадити частіше задавати собі питання. Тому що питання – це дуже велика рушійна сила а, для вашої свідомості і підсвідомості. А якщо б ось таку одну звичку, напевно, а, я б радив людям задавати собі питання, що це мені дає, або що це дає мені. Це не моє питання, це не я його вигадав, я його вкрав в фільмі «Револьвер», це Гая Річі. Дуже класна картина, до речі, там от, ну, є що підкреслити. Але воно дуже, я думаю, може допомогти людям, мені воно допомагає. Тобто я задаю питання, і відповідь, коли приходить, я розумію, робити мені ту чи іншу справу. Я думаю, що це буде гарним прикладом.
Що це мені дає? А ти в коучингі таке питання теж використовується? Чи є якийсь список питань, які використовуються в коучингі?
На жаль, ні. <laughs> Да, ми усі шукаємо який, знаєш, список е, питань, які будуть універсальними, таких нема. Тобто є таке е, е, сильне питання чи потужне питання. Всі шукають це потужне питання. Але потужне питання е, може бути і що? Ну, типу, і, і в контексті це може бути потужним питанням, а м, всі шукають якісь складні структури. Це від контексту залежить, від людини, від моменту, е, від емоції.
Добре, наступне. Яка вправа допоможе швидко знизити рівень стресу?
<laughs> Ось це дуже сильно підвищує рівень стресу. <laughs> <laughs> Зараз ще дитина заплаче на задньому фоні. Так, а, господи, зараз я якраз знайду вправу, яка понизить рівень стресу. А насправді, напевно, дихання. От зараз те, що я казав, що я зараз е, намагаюсь е, більше зрозуміти, як працює наш мозок. І е, насправді, от є просто вправа, що от ти можеш на хвилину зупинитися і дихати через нос глибоко. І кожен раз, коли ти вдихаєш, відчувати, як повітря проходить в твій ніс. Потім вдихаєш і відчувати, як повітря виходить. Коли мозок дуже чітко фокусується, концентрується на якійсь одній справі, він починає більш е, чітко працювати по призначенню, і він заспокоює в цілому твоє тіло. Ну, це таке дуже просте, зрозуміле, але реально діюча вправа.
Погоджуюсь, погоджуюсь, як людина, яка практикує медитації. Що можна робити щодня, щоб поступово ставати впевненішим у собі?
А знаєш, я довго думаю зараз, як а, прокачати підсвідомість. Тобто, як підсвідомість, як зробити так, щоб підсвідомість була більш сильніша. І я приходжу до висновку, що насправді, ну, там, треба щось повторювальне, якісь дії робити дуже часто, щоб це була якась така формула, а, яку ти можеш помістити в підсвідомість, і в якийсь момент це стало, ну, частиною твого життя. Тому м- я би порадив медитувати і просто проговорювати афірмації ці я, я впевнений там в собі. Ну, типу, воно звучить незрозуміло, як воно працює, але я знаю, що багато людей, ну, вони це займаються, і вони теж не знають, як воно працює. А насправді ти просто проговорюєш одну і ту саму річ, яка відкладається в тебе в підсвідомості, і потім стає частиною твого життя без того, якщо ти розумієш, що це стало частиною твого життя. Тому воно все теж таке дуже поверхневе, просте, але діюче. Ну, мені допомагає. Я, відверто кажучи, я просто кидаюсь, у мене десять хвилин – це якраз афірмація на впевненість, на спокій, тому що зараз такий час, що ну, треба додаткові якісь е, шукати елементи для себе заспокійливі.
То так, який перший маленький крок може зробити людина сьогодні, щоб вже відчути зміни?
Перший крок в чому?
Ну, просто от щось, що може зробити людина, щоб уже якісь відчути перші зміни і покращення в своєму житті. Мабуть, це схоже на минуле питання, типу теж дихати, медитувати, афірмації. Ну, афірмації не прям, щоб завтра відчув результат.
Ну, дивись, а перші кроки.
Перший крок – піти до коуча.
Пробач?
Кажу, крок перший – піти до коуча.
Так, <laughs> це сто відсотків. А, насправді, якщо людина починає думати, що треба щось змінювати в своєму житті, то це вже є перший крок. Тобто перший крок – це почати думати, що щось усвідомити, так, е, думати, тобто людина – це єдина жива істота, яка може рефлексувати.
Усвідомити.
Рефлексія – це думати, про що я думаю. І ось якщо ти починаєш думати, про що ти думаєш, це вже є перший крок.
Це, до речі, частина медитації теж.
Так, так, ну воно, воно пов'язане.
Добре, як зрозуміти, що ти рухаєшся у правильному напрямку, навіть коли не бачиш результатів?
Не знаю. А, я зараз сам на такому етапі, коли я там я закінчив навчання, я почав практикувати, багато пройшов клієнтів і потім зрозумів, що отой, ту інформацію зараз, яку я маю, мені недостатньо. Я почав відходити від е, таких е, загальних варіантів коучингу, почав вивчати дуже багато, як те, що я казав про те, як працює мозок, як підсвідомість, як можна з цим, з цим працювати. І я дуже цілеспрямовано працюю туди, хоча я не знаю, принесе якийсь воно результат, я зможу знайти щось унікальне для себе чи ні. Я сам звертався до коучингу, до супервізора з цим питанням. Я не знаю відповіді на це питання. Тобто, да, ти йдеш, ти по відчуттям думаєш, що ну, ти просто віриш в те, що має бути, напевно, так. Але нічого страшного, навіть якщо, ну, ти помилишся, це нормально. Це краще, чим нічого не зробити.
Цікава, цікава відповідь. Мені просто цікаво стало, як штучний інтелект відповість на це питання.
Давай, давай.
Різні питання.
Так, коли результатів ще не видно, орієнтуйся не тільки на цифри чи досягнення, а на внутрішні маркери. Чи зростає твій рівень навичок, чи стає процес зрозумілішим і легшим, чи з'являється відчуття енергії від того, що ти робиш.
Mm, дуже комплексна відповідь.
То як зрозуміти людям, що їм треба все-таки піти до живого коуча, а не спілкуватися з чатом джі пі ті?
Дивись, а, насправді ChatGPT – це класний універсальний а, помічник в таких питань, насам, насправді. Але є питання в тому, що ти спілкуєшся з чатом джі пі ті. Ти даєш йому інформацію, яку ти хочеш дати. Ти її даш підсвідомо чи свідомо, незрозуміло. А коли спілкуєшся з коучем, а коуч не може консультувати тебе по телефону. Це має бути або жива зустріч, або Zoom. Тому що коли я спілкуюся з тобою, я бачу твою міміку, я бачу твої емоції, я бачу паузи. ChatGPT не бачить пауз між словами, він не бачить акцентів. Загалом він побачить ситуацію, він може підказати якісь речі. Але в моменті, коли е, емоції вирують, ти не зможеш зараз просто п'ять хвилин паузи зробити і потім написати сповіщення, тому що воно буде, ну, це, це, це вже інший рівень. Тому я думаю, що якраз... Я не, я не хвилююся, що колись штучний інтелект замінить е, професію коучингу, тому що людині все ж таки нужна людина.
Супер, хороша відповідь. Е, що б ти хотів, щоб кожна людина знала про себе?
А... У мене немає такого, щоб я хоч, хотів, щоб кожна людина знала про себе, але ну, якщо давати відповідь, то, напевно, чому вона займається тим, чим займається. Тоді, мені здається, життя було би гарніше для всіх, класніше, цілісніше.
Чудовий, чудовий такий відкритий фінал з питаннями, де кожен може для себе на них почати відповідати і подумати.